Друзі, заїхав до нас сьогодні преміум сегмент від Peugeot та Citroën, це DS 3 Crossback 2020 року випуску з рідним пробігом 95 тисяч кілометрів. Батарея тут стоїть 50 кВт і запас ходу орієнтовно 300 кілометрів. Зараз беру телефон в руки, пройдусь, вам покажу і перейдемо до салону. Отак от, друзі, він у нас виглядає. Одна також із самих симпатичних електричок, яка зараз є на європейському ринку. Також є парктроніки вкруг, камера 360, він, до речі, весь іде в рідній фарбі. І зараз перейдемо з вами до салону. Так, по комплектації у нас тут іде майже максималка. Є мультикермо, датчики дощу, світла, цифровий спідометр. Також є Android Auto, Apple CarPlay, клімат-контроль, проекція, на неї виводиться утримання смуги та швидкість. До речі, забув сказати, по допомозі водію у нас є парктроніки 360, камера 360 та задня камера. Отож, кому ця машина сподобалась, лишаю номер під цим відео. Дзвоніть, пишіть, бронюйте, допоможу вам чим зможу. Гарного дня!